Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Говоримо про заяву Пєскова про сильну європейську оборону саме. І от Пєсков говорить, що сильна європейська оборона, вона буцімто суперечить планам Трампа і Путіна тобто. І він зазначає, ми чуємо багато сигналів з Брюсселя щодня. Головні сигнали з Брюсселя та європейських столиць зараз стосуються планів мілітаризації Європи, що явно суперечить настрою президентів Росії та США шукати шляхи до мирного врегулювання. Ну і зазначає Кремль, що буцімто демократична Європа зараз занурилася у мілітаризацію і перетворилася на партію війни. Тут цікаво, звісно, що саме Пєсков має на увазі. Можливо, він має на увазі те, що Німеччина зараз дуже потужно підтримує свою оборонку, ну і допомагає Україні, тому що Німеччина виділила додаткові 3 мільярди євро на підтримку саме української оборони. Ну і ми розуміємо, що Кремль це не може не турбувати. Про це, власне, заявили у виданні «Фокус». Зазначається, що крім того, в 2026-2029 роках буде виділено додаткові асигнування на загальну суму у 8,25 мільярда євро. Я нагадаю, що Фрідріх Мерц, який виграв вибори от буквально цього лютого, він незабаром стане канцлером Німеччини наступним. Ну і його ініціативи, вони вже зараз приємно вражають Україну, зокрема. Ну і ми розуміємо, що і Європу, напевно, також, тому що поки Макрон зараз шукає дипломатичного врегулювання ситуації, робить різні заяви, Німеччина діє і Мерц діє. І це дійсно не подобається Кремлю, не подобається Пєскову. Чуємо, які заяви зараз роблять в Кремлі. Ну і не лише про це. От, власне, речник Кремля Пєсков заявив також, буцімто наразі продовжує Росія утримуватися від ударів по енергетичній інфраструктурі України. Ну а тим часом звинуватив Пєсков Україну в ударах по Суджі і зазначив, що нібито наша країна винна у вибуху на газовимірювальній станції Курської області в місті Суджа. І каже, що Київ є очевидним винуватцем вибухів. Направду, якщо говорити про Суджу, то 21 березня в соцмережах дійсно з'явилися кадри такої масштабної пожежі на газовимірювальній станції Суджа. Вона розташована, я нагадаю, неподалік україно-російського кордону в Курській області.
Ну, російські воєнкори, ми розуміємо, дуже очікувано звинуватили саме Україну в цій атаці, але тим не менше в українському генштабі зазначили, що саме Росія обстріляла свою ось цю газовимірювальну станцію з артилерії, при цьому безпідставно звинувативши саме Сили оборони України. Ну і таким чином, як зазначили в Генштабі Збройних сил України, Росія нарощує дискредитаційну кампанію проти України. Сам же Пєсков одразу ж, ми бачимо, що дуже швидко в Кремлі на такі випадки готуються заяви. Можливо, вони були вже готові ще до цього обстрілу, тому що Пєсков записав інтерв'ю із Зарубіним і з російським пропагандистом, яке Зарубін виклав у своєму телеграмі, і Пєсков знову ж таки повторив звинувачення, що Україна зараз порушує режим припинення вогню саме тому, що вона вдарила по ось цій ось газовимірювальній станції в Суджі. Зараз послухаємо Пєскова, але я нагадаю, що намагалися вони звинуватити Україну щодо Енгельсу, але Маша Захарова, яка вийшла з заявою на адресу України, напевно, що з часом зметикувала, що дійсно Енгельс є військовим об'єктом та ще й таким, на якому накопичують росіяни ракети для обстрілу української території, і що не зовсім Енгельс-2 входить, аеродром Енгельс-2 входить до ось цих ось рамок домовленостей між Трампом та Путіним. Що Пєсков сказав про Суджу? Давайте послухаємо.
Тобто київський режим продовжує завдавати ударів по енергетичній інфраструктурі?
Ну, Суджу вы же сегодня видели, мы все с вами видели кадры горящих трубопроводов, газовых труб, которые горят.
Ну, ви бачили сьогодні Суджу. Ми всі бачили кадри. Кадри палаючих трубопроводів, цих газових труб, які горять на цій станції, і в той же час ми чуємо заяву з Києва, що росіяни, мовляв, стріляли самі в себе.
И при этом мы слышим заявление из Киева, что русские, дескать, сами себя обстреляли. Ну, абсурдно совершенно.
Що ж, це абсолютно абсурдна заява, але вона ще раз показує, наскільки можна вірити і довіряти київській владі.
Лишний раз показывает, насколько можно верить.
Ну, тобто ми бачимо, що Пєсков, який дуже давно є речником Путіна, він починає заїкатися. І тут він кілька разів повторює одні й ті ж самі слова. Це дуже дивно, як на мене, для спікера, який досвідчений, який працює багато разів, хіба що він говорить неправду. Величезна вірогідність цього, ми розуміємо, що так воно і є. І якщо говорити про ще одні заяви Пєскова сьогоднішні, то він говорить про те, що Росія продовжує утримуватися від ударів по українській енергетиці, тобто утримувалась, утримувалась і продовжує утримуватися. І зазначає, що російські збройні сили відповідно до тієї домовленості, яка є між Сполученими Штатами та Росією, не б'ють по енергетичній інфраструктурі. Ну, те, що по мирним мешканцям б'ють, то, звісно, що Пєсков не вважає за потрібне сказати. І він говорить, після ось цього бомбардування Одеси, про яке ми вже з вами говорили, він заявляє, цинічно, як на мене, заявляє про те, що утримується Росія від ударів по енергетичній інфраструктурі.
Але дії київського режиму всім добре відомі з численних повідомлень у ЗМІ, також публікуються відповідні кадри і так далі, тому всі можуть побачити, наскільки можна довіряти слову Зеленського та слову інших представників київського режиму.
Действия киевского режима хорошо всем известны из многочисленных сообщений СМИ, публикуются кадры соответствующие и так далее, поэтому все могут видеть, насколько можно доверять слову Зеленского и слову других представителей киевского режима. Это, кстати, то, о чем мы неоднократно предупреждали наших собеседников.
Саме про це, до речі, ми вже не раз попереджали наших співрозмовників.
Это первое.
Це по-перше.
А второе, приказ Верховного главнокомандующего действует, и российские вооруженные силы воздерживаются в настоящее время от ударов.
По-друге, наказ Верховного головнокомандувача діє, і наразі російські збройні сили утримуються від ударів по енергетичній інфраструктурі України відповідно до досягнутої домовленості між США та Росією.
На жаль, внаслідок тих ударів, які завдає Росія по мирних містах України, є постраждалі, серед них є і діти. Володимир Зеленський напередодні прокоментував цю атаку російську, зазначив, що з вечора Росія атакувала регіони України понад двома сотнями ударних дронів та дронів-імітаторів. І були також і керовані авіаційні бомби. Одещина, Запоріжжя, Сумщина, Київщина, Хмельниччина, Чернігівщина – це ті регіони, які постраждали від обстрілів. Внаслідок масованих ударів окупантів по Одещині сталися пожежі в торгівельному центрі, в магазинах також пошкоджена багатоповерхівка. Троє дітей, на жаль, дістали поранення в Запоріжжі. Власне, через російські авіабомби травмовані шестеро людей, серед них чотирирічна дитина, пошкоджені будинки, автомобілі. І в цих регіонах і в інших постраждалим нині допомагають, продовжують працювати екстрені служби. Давайте подивимося відео, яке президент України розмістив у своєму телеграмі про те, як Росія дотримується режиму припинення вогню.
Саме спільний тиск на Росію, посилення санкцій та оборонної підтримки нашої держави – це той шлях до припинення ось подібного терору і затягування Росією війни, сказав український президент і зазначив, що дійсно Україна чекає від Сполучених Штатів, від Європи, від наших партнерів реального тиску на Росію, аби, власне, це дозволило спрацювати саме дипломатії. І ми розуміємо, що зараз з тих заяв, які ми вже обговорили, і з тих заяв, які зробив Трамп, дуже складно говорити про те, що на Росію буде здійснено якийсь тиск. Зокрема, коли журналіст запитав у Трампа на нинішній прес-конференції про те, що Трамп збирається робити із порушенням Росією цих домовленостей про припинення вогню, Трамп сказав, що вони б'ють один по одному. Тобто ми розуміємо, що в адміністрації Білого дому займають таку, ну, м'яко кажучи, відсторонену позицію, при тому, що Америка завжди була потужним партнером для України, нашим основним партнером. І ми зараз бачимо, що на цьому фоні відроджується і, напевно, що не те, що відновлюється, а він зараз набуває серйозних потужностей військово-промисловий комплекс європейський в різних країнах, і оборонні потужності європейці свої нарощують, зокрема, те, про що я вже говорила, про Німеччину, що Німеччина дійсно зараз збирається виділити величезну суму, зокрема для свого оборонного бюджету, ну і для України додатково 3 мільярди євро на підтримку нашої країни. Загалом зараз можемо говорити про 11 мільярдів євро від Німеччини. Ну і це важлива підтримка від Німеччини. Ми зараз говоримо про те, що нам потрібно визначатися з миротворчими військовими контингентами, але з ними можна буде визначатися лише після того, як, власне, ми вже будемо розуміти, який мир для України настане. Ми, звісно, що хочемо справедливого миру, миру через силу, і це те, чим нам можуть допомогти наші європейські партнери. Чекаємо зустрічі в Ер-Ріяді, чекаємо, як сказав Володимир Зеленський, дуже сподіваємося, що ці зустрічі, вони хоча б щось дадуть, тобто хоча б якісь, знаєте, хоча б якусь базу для того, аби далі говорити про припинення вогню. 24 березня, буквально за кілька днів, відбудеться зустріч української і російської делегацій в Ер-Ріяді, фактично в один день. Єдине, що спершу делегація від Сполучених Штатів зустрінеться саме з українцями, ну а далі буде говорити вже із росіянами. Трамп з приводу припинення вогню дуже оптимістичний. Він говорить, що домовленості майже досягнуто і що зараз ідуть там якісь обговорення нюансів. Поки що з того, що говорить Росія, і з того, що говорять російські так би мовити, високопосадовці і російські пропагандисти, зрозуміло, що Росія не готова ані на припинення вогню, ані на жодні там якісь поступки, домовленості і так далі. Ну, давайте поговоримо про Литву. Є інформація про те, що після припинення вогню Литва готова направити свої миротворчі війська. Тим часом Еммануель Макрон, власне, шукає, яким чином ось знайти якусь альтернативу цим миротворчим військам. І, зокрема, Еммануель Макрон зараз дуже активно спілкується з українською владою. І ми розуміємо, що Європа зараз намагається якусь знайти альтернативу для того, аби, скажімо так, не наражатися на російську ось цю ось історію, коли Росія намагається, власне, максимально протидіяти тому, аби українська... Давайте послухаємо зараз Володимира Зеленського, як він спілкується з Еммануелем Макроном. Обов'язково потім продовжимо, тому що зараз Еммануель Макрон пропонує, щоб миротворчі війська ООН з'явилися на території України замість іноземних контингентів, замість іноземних легіонів. Ми маємо, власне, от синхрон того, що Володимир Зеленський сказав, що він, власне, щодня спілкується з Еммануелем Макроном.
Швидко. Sorry, Emmanuel, I just conversation with journalists.
Вибач, Еммануель, у мене розмова з журналістами. Чи можу я тобі передзвонити через 15-20 хвилин?
Can I be back in some minutes, in 15-20 minutes?
Дякую, бувай.
Я тільки що розмовляв з президентом Макроном, з Еммануелем. Ми з ним часто дуже спілкуємось раз на день. Я б так сказав, ну, в середньому, і дійсно у нас тісні, дуже тісні відносини між нашими країнами. Він сильно допомагає. А я йому за це вдячний. І я йому після нашої розмови я йому передзвоню.
Ну, а тим часом росіяни, вони продовжують розповідати про те, що українці зараз буцімто порушують цей режим припинення вогню, про який дуже багато говорили, зокрема, і ми в цих ефірах, і зараз Трамп ініціює, нагадаю, припинення вогню з двома сторонами, з Росією та з Україною. І ми розуміємо, що Росія зараз щодня своїми пропагандистами виходить із новими заявами. Захарова вчора заявила про те, що буцімто ось цей ось удар по Енгельсу-2, який здійснили за попередньою інформацією поки що ГУР та Сили спеціальних операцій. Точної у нас немає офіційної інформації, тому що ще не підтверджено це ні українською владою, ні військово-політичним керівництвом, але от, власне, був серйозний удар по Енгельсу, і там буцімто був склад ракет Х-101, Х-555, якими Росія гатить по території України, по нашим мирним містам, і було серйозне ураження, кілька днів гасили той Енгельс-2. І от, власне, Захарова напередодні вийшла із заявою, що буцімто цей удар – це є такою собі історією, коли Україна не зважає на побажання Трампа, на трампівські зусилля щодо припинення вогню і продовжує гатити по російській території. Але тут, власне, уточнити, що мова йде конкретно про військовий об'єкт. І зараз поки що ще немає домовленостей щодо того, які об'єкти конкретно вражати можна, які не можна, поки що йдуть перемовини. І мова зараз іде, що припинення вогню може відбуватися як в умовах повного припинення ураження, так і повного припинення стрільби, так, власне, і стрільби по конкретних об'єктах. Тобто обидві сторони мають надати список конкретних об'єктів, по яких не можна бити. Ну і ми розуміємо, що зараз от Захарова вийшла із заявою напередодні про те, що буцімто Україна вже порушила це припинення вогню, хоча це така історія, яка, ми розуміємо, працює суто там на російську аудиторію, тому що ну, не було, по-перше, ще конкретних домовленостей. По-друге, що ті домовленості, про які говорив, домовилися Трамп із Путіним про те, що не бити по енергетичних об'єктах, то Енгельс-2, скажімо так, не є енергетичним об'єктом, і те, що Україна продовжує вражати, то, власне, все одно ми розуміємо, що це не є для нас зараз історією, коли Україна б'є по енергетичних об'єктах. Звичайно, що там, скажімо, нафтопереробні заводи – це є такою хорошою ціллю для України. Ми пам'ятаємо, що також була уражена ось ця ось Казанська НПП. Але ж Росія при цьому б'є по наших мирних містах, по нашій Одещині, зокрема.